У будинку за адресою проспект Червонозоряний, 15/7 збудовано останній 17-й поверх. І це привід для нас з вами поговорити детальніше про цей об'єкт і про те, чим він може бути цікавий інвесторам. Каркасно-монолітну 17-поверхівку столичний забудовник «Київміськбуд» зводить поряд із медичним науково-практичним об'єднанням «Медбуд», який свого часу починався як лікарня для будівельників. Тут, як бачимо, теж працюють будівельники, триває ремонт закладу. Тим часом будівництво житлового будинку виходить на фінішну пряму. Одна з головних особливостей – він ретельно утеплений.
Будинок має наружне утеплення, мінеральна вата 150 товщиною, наружна штукатурка, покраска. Утеплюються і балкони, і стеля балконів, і стіни лоджі, ну, це балкони виносні. От, все це і знаружи, і знутрі утеплюється. От, так що в квартирі буде тепло і економія по опаленню.
Важливо, що в новобудові мешканці самі регулюватимуть температуру опалення і те, чи взагалі варто його вмикати, якщо, наприклад, на дворі потеплішало. Це одна з найголовніших зручностей на сьогоднішній день.
Кожен мешканець цієї квартири може мати свої ну, індивідуальний лічильник, регулятор там опалення. Якщо в квартирі жарко, то можна зменшити це опалення, якщо холодно, то можна додати це опалення. Зовнішні стіни у нас виконуються з аероку товщиною 300 мм. Внутрішні перегородки виконуються у нас з аероку теж там міжквартирні перегородки 200 мм, а перегородки в квартирах виконуються зі 100 мм аероку.
Будинок готують до здачі вже за кілька місяців.
Каркас оздобили, наружне, не оздоблення, а наружне заповнення каркасу. Блоками вже вікна виставляються, по факту десь півроку. От. І у нас літом по плану здача. Інвестори приходять вже, дивляться. Електрика, сантехніка, розводки, ці всі речі вже практично зроблено до останніх поверхів, які ще технологічно не можна ще займатися. А там, де є наружне обрамлення, заповнення цих проємів каркасу будівлі, там це вже все є.
Незабаром будівельники братимуться до оздоблення фасаду, а поки що, яким буде будівля зовні, можемо побачити на кресленнях. До речі, і темпами, і якістю зведення задоволене керівництво холдингу, каже віце-президент з питань капітального будівництва та закупівель Едуард Шевчук.
Цей об'єкт будує підприємство-підрядник, який досить швидко будує. Він на Гмирі збудував будинок І там дуже такий будинок получився зручний для людей, люди задоволені. Якщо ви бачите, він дуже вписується в цю місцевість, він буде зручний і він буде збудований в сроки, які поставлені перед підрядником, з якісних матеріалів, якісні вікна.
Час нашого візиту на це будівництво співпав з об'їздом будівельних майданчиків керівництвом компанії-забудовника «Київміськбуду». Такі об'їзди відбуваються щотижня, починаються о 7 ранку і тривають до 12 години. Адже у холдингу дотримуються філософії найкраще вирішувати поточні питання стосовно будівництва, спілкуючись з будівельниками на будмайданчику.
Кожну неділю ми виїжджаємо, ми об'їжджаємо всі об'єкти і десь раз в 2 неділі, а може і кожну неділю з нами їздить президент, який ставить нам завдання. А так я обов'язково буваю на об'єктах, ставлю завдання підрядникам. Якщо є питання у інвесторів, буває, інвестори приходять на ці об'їзди, вони прозорі, це є інформація в холдингу про ці об'їзди, так що ми відповідаємо на всі питання інвесторів також.
Ми бажаємо вам успіху на шляху до вашої мети – придбанні нової квартири і готові допомогти у виборі.